Доброго дня, мої любі малята! Дуже рада вас вітати. Розпочати сьогоднішнє заняття я хочу із загадки. Ану, відгадайте її, будь ласка. Красивий, щедрий, рідний край і мова наша солов'їна. Люби, шануй, оберігай усе, що зветься. Так, Україна. Молодці, малята. Сьогодні ми з вами будемо розмовляти про нашу любу Україну, а ще про нашу мову солов'їну, тому що сьогодні ми святкуємо День рідної мови. Послухайте вірш Павла Осадчука «З тобою». Послухай, як струмок дзвенить, як гомонить ліщина. З тобою всюди, кожну мить, говорить Україна. Послухай, як трава росте, напоєна дощами, і як веде розмову степ з тобою колосками. Послухай, як вода шумить, Дніпро до моря лине, з тобою всюди, кожну мить говорить Україна. Про що цей віршик? Про нашу рідну Україну. А ще про що? Про те, як вона з нами говорить, так? Як вона з нами розмовляє. Як вона з нами розмовляє? З допомогою чого? За допомогою струмочків, лісів, степів, луків, річок, морів. Так? Я згодна з вами, малята. А ми прославляємо нашу Україну за допомогою рідної мови. А яка в нас рідна мова? Так, українська. Так, а де, в якій країні ми з вами живемо? Так, ми живемо на Україні. І скажіть, будь ласка, яка у нас наша рідна мова? Українська мова. Так, малята, українська мова. А давайте пограємо в гру таку. Назви одним словом. Герб, прапор, гімн – це що? Державні символи України. Так, малята. Дідусь, бабуся, мама, тата, дитина – це <clears throat> родина. Так, це родина. Співачка, співуча, незалежна, сильна. Це наша Україна, так, ритмічна, мелодійна, красива. Це пісня, так, малята. І зараз я хочу з вами вивчити невеличку чистомовку. Ну, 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 я люблю свою країну. Давайте повторимо. Ну, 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 я люблю свою країну. Ну, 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 її мову солов'їну. Повторюємо. Ну, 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 її мову солов'їну.
Ну, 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 мою рідну Україну. Повторюємо. Ну, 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 мою рідну Україну. Давайте разом повторимо її з самого початку. Ну, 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 я люблю свою країну. Ну, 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 її мову солов'їну. Ну, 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 мою рідну Україну. Так, малята, наша рідна Україна. А яка ж наша українська мова? Я пропоную вам пограти в гру. Я буду показувати картинки, а ми будемо підбирати до цих картинок яке слово, щоб сказати, яка ж наша мова. Погляньте, яка наша мова? Яка дівчинка на картинці? Красива, так, і наша рідна мова, вона красива, так. А ще яка ж наша рідна мова? Погляньте, що зображено? Так, гроші, багатство. І наша рідна мова яка? Багата, так, вона багата. Так, малята. А ще ж яка наша рідна мова? Що це вам нагадує? Ноти, мелодія, так? Яка вона? Мелодійна. Повторюйте разом зі мною. Мелодійна, так, мелодійна. Ще яка ж наша рідна мова? Хто зображений? Соловейко. А ще кажуть, що наша українська мова, вона солов'їна. Солов'їна, так. А ще, малята, погляньте, будь ласка, яка ж наша мова? Серденько таке, так, вона рідна, вона у нас в серці. Наша українська мова рідна. А ще вона яка? Це що? Це наша держава, так, Україна. І мова у нас державна, так, державна мова. І остання картинка, яку я хочу вам показати, яка наша мова? Це що? Калина, а мова калинова. Так, наша рідна мова, вона калинова. Так, малята. А зараз ще одну гру я вам пропоную пограти. Погляньте на картинки і скажіть. Погляньте, можна скласти речення. Я розмовляю мовою. Якою? Українською. Повторюємо разом зі мною. Я розмовляю українською мовою. Так, я розмовляю українською мовою. Що ще ми робимо українською мовою? Я, що робить дівчинка? Співаю українською мовою. Що ще ми робимо нашою рідною мовою українською? Так, а ну подумайте, що ми можемо її ще робити?
Я товаришую українською мовою і спілкуюся з друзями теж українською мовою. Так. І погляньте, я радію українською мовою. А як ми можемо радіти? Чудово, весело, так? Я радію українською мовою, тобто я показую свої емоції українською мовою. Так, малята, а зараз ще одна невеличка гра. Скажіть мені, будь ласка, чи знаєте ви слова навпаки? Наприклад, якщо холодний, а навпаки гарячий, так. Якщо великий, а навпаки маленький і чорний, білий, солодкий, кислий, добрий, злий, високий, низький, багато, мало, так? Мокрий, сухий. Які ж ви в мене молодці, малята. А ще наша мова, вона така мелодійна, вона така ніжна, і тому деякі слова ми можемо сказати дуже-дуже лагідно. А давайте спробуємо, як ми скажемо лагідно слово мама? Матуся, а ще матусенька, матінка, так? А квітка? Квіточка, так. Вітер, вітерець, сонце, сонечко, пісня, пісенька. Давайте пограємо в гру «Продовж речення». Щоб розумним, мудрим стати, треба рідну мову знати. Щоб вміти говорити, треба рідну мову вчити. Українська рідна мова мелодійна, світанкова. І ти від серця йдеш до серця і дзвениш, як те джерельце. Щира, світла і казкова, ніжна, ніжна, пелюсткова. Ти барвиста і багата, і дзвінка, і промениста. І буденна, і святкова наша мова калинова, і свята, і найрідніша, і для слуху наймиліша, і дзвенить щодня і в свята, бо вона така багата, чарівна і калинова наша мова веселкова. В ній в віках батьки і діти, як без мови в світі жити, так, понад світом хай лунає, хай ніхто не забуває рідну мову українську, мудру, щедру, материнську. Молодці!
Малята, ми з вами є носіями української мови, усього того багатства, що дісталося нам від попередніх поколінь. Наше завдання – берегти цей неоціненний скарб, примножувати його, не засмічувати чужими і брудними словами, не забувати і щиро любити. Мова людини – показник її вихованості. А на цьому наше заняття завершується. До побачення, до наступної зустрічі!